Уявіть собі, ви прокидаєтесь зранку, виходите на вулицю і бачите, що сонце сходить. На заході. Ваші годинники показують дивний час, океанські течії рухаються в протилежному напрямку, а погода стала зовсім непередбачуваною. Що відбувається? Ви потрапили в паралельний світ? Ні, просто Земля почала обертатися у протилежний бік. Що це означає? Які катастрофи чекають на людство? І чи змогли б ми взагалі вижити? Дивіться до кінця, бо фінальний факт точно вас здивує. Зміна дня і ночі. Зараз Земля обертається проти годинникової стрілки, якщо дивитися з північного полюса. Це означає, що сонце сходить на сході і заходить на заході. Але якби наша планета крутилася в інший бік, усе було б навпаки. Сонце вставало б із заходу і сідало б на сході. Здавалося б, дрібниця, але ні. Всі наші звичні біоритми збилися б, у людей могли б з'явитися проблеми зі сном, а традиційні методи орієнтування, якими користувалися моряки, стародавні астрономи та навіть тварини, стали б марними. До речі, уявіть, якби стародавні цивілізації, які будували піраміди та мегаліти, орієнтуючись на сонце та зірки, мали б зовсім інші уявлення про світ. Можливо, навіть наш календар виглядав би інакше. Кліматичний хаос і погодні катастрофи. Найбільший удар припав би на атмосферу. Всі вітрові потоки та океанські течії змінили б свій напрямок. Наприклад, Гольфстрім – потужна океанська течія, яка гріє Європу, почав би текти у протилежний бік, роблячи Європу значно холоднішою. А ось пустелі, такі як Сахара, могли б перетворитися на родючі землі. Факт. Вчені НАСА провели комп'ютерну симуляцію альтернативного обертання Землі і виявили, що в такому сценарії Сахара була б зеленою, а Саудівська Аравія перетворилася б на квітучі ліси. Але є й погані новини. Тепловий баланс атмосфери зруйнувався б, що призвело б до збільшення ураганів, повеней та зміни сезонів по всій планеті. Географічні сюрпризи – пустелі, річки, гори. Географія нашої планети виглядала б зовсім інакше. Якщо змінити напрямок обертання Землі, вітер і океанські течії почнуть переносити вологу зовсім в інші регіони. Це означає, що деякі сучасні пустелі могли б стати зеленими лісами, а лісові масиви перетворилися б на посушливі рівнини. Амазонка, яка зараз тече із заходу на схід, могла б змінити напрямок. Тобто Бразилія стала б посушливою, а Сахара – зеленою. Уявіть собі, Ейфелева вежа під снігом, а замість льодовиків Антарктиди – дощові джунглі.
Що було би з людьми? Наш організм звик до нинішнього ритму обертання планети, але якщо все зміниться, можливо, зміниться навіть наша біологія. Цікаво. Дослідження показують, що навіть незначні зміни у світловому режимі можуть впливати на цикл сну, настрій і навіть обмін речовин. До речі, астронавти на Міжнародній космічній станції адаптуються до нових ритмів, коли облітають Землю кожні дев'яносто хвилин. А якби Земля крутилася навпаки, можливо, людям довелося б перебудовувати власний внутрішній годинник. Гравітаційний ефект. Ось це вже страшно. Земля обертається зі швидкістю тисяча шістсот сімдесят кілометрів на годину. Якщо раптово змінити напрямок, інерція змусила б океани буквально змити континенти. Уявіть собі, вода різко змінює напрямок, затоплюючи величезні території. Цілі мегаполіси могли б опинитися під водою за лічені години. А тепер найцікавіше. Якщо Земля зупиниться хоча б на секунду, кожен предмет на її поверхні полетить уперед зі швидкістю понад тисяча кілометрів на годину. На щастя, шанс на такий сценарій майже нульовий. Але уявляти альтернативні реальності завжди цікаво. Якщо тобі було цікаво, постав лайк і напиши в коментарях, що тебе вразило найбільше. А якщо хочеш більше неймовірних фактів, обов'язково підпишись на канал та поділись цим відео з друзями. Підтримайте україномовний контент, адже тут ба більше, ніж ти знав.